Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. І сьогодні у нас буде макіяж за 1500 гривень. Ось в мене є така косметичка, які продукти в загальній цінності коштують 1500 гривень. Що ж, перше, що я буду робити, це наносити BB-крем від Patricia Ledo. Розташовувати я буду це все ось таким пензликом від Real Techniques. Також у нас аксесуари не будуть враховуватись в наш бюджет. Сьогодні я не так хочу багато нанести цього BB-крему. Ще в нас дуже багато з'явилось нових продуктів. Так як мене так довго не було на Ютубі, я дуже перепрошую за це. У мене насправді було дуже багато причин, чому я не могла вийти в відео, так як в мене весь квітень був забитий справами. Можете подивитися моє минуле відео, і я вам розказувала, які в мене були взагалі справи. Тому, на жаль, я не змогла нічого знімати. Але дуже вам дякую за те, що не перестали мене дивитися, і підписники все одно в мене ростуть. Дуже вам за це дякую, і в мене буквально, можливо, вже зараз є 300 підписників. Якщо прямо зараз ви дивитесь це відео і там під низом написано 300 підписників, я вам дуже дякую за це, бо я буквально нещодавно почала цей канал, ну так, в листопаді десь начебто. Все ж таки, це не дуже великий період для того, щоб набити 300 підписників. Я вам дуже дякую за це, вас дуже люблю. На 300 підписників я вам зараз знімаю відео з мейкапом на 1500 гривень. Далі я беру консилер від Fit Me Maybelline. У мене він в 05 відтінку. Я купила сьогодні новий. Ось такий він вже буде білесенький, бо 08 він дуже жовтий. Я просто не розумію, навіщо я його купила. Дивіться, наскільки він новий. Немає ніякого продукту на баночці. Але він, ну, на камеру він прям дуже начебто білий, але насправді не настільки він білий. Але у них така якась дуже велика різниця між восьмим відтінком і п'ятий, хоча вони, типу, йдуть наче подряд. Там іде якийсь 03, далі 05, 08, 10, 15, 12, 15, таке. Але різниця просто в них колосальна. Беру ось такий пензлик і розташовую.
Справді мені консилер від Fit Me набагато більше подобається, ніж консилер від Maybelline з такою помпочкою. Бо з помпочкою він якось, по-перше, він не дуже гігієнічний. По-друге, ця з помпочкою дійсно незручно. По-третє, він якось, наче для мене дуже перекриваючий. Я вже знаю ідею для наступного відео. Я думаю, вам це дуже зайде. Дівчата, я надіюсь, не одної мене зараз обсипає на весну, бо як наступив березень або, ну, якось кінець березня, у мене почали тут якісь бути висипання, тут взагалі їх нема, деякі прощі вискочили. Не знаю, надіюсь, це не в мене одної такої. Так, далі я беру ось такий клей для брів від NYX. У мене в відтінку Taupe. Це якраз у нас новиночка. Він насправді дуже-дуже крутий. З ним треба бути дуже обережним, бо якщо ми його багато нанесемо, ну, будуть якісь плями. Це треба робити максимально обережно. І не як я в телефон, а на зеркало краще дивитися. Ну, дійсно, якщо немає ніякої можливості дивитися в зеркало, якщо у вас його поряд немає або взагалі, то краще вже дивитися на телефон, але бути дуже обережними. У мене, до речі, починає темніти брови. Мені насправді це більше подобається, бо я в дитинстві взагалі була дуже смугла, але і очі в мене були карі взагалі, а брови в мене були дуже світлі, і до 11 років у мене вони завжди були світлими, а потім вже почали якось потрохи темніти. Я навпаки за це дуже щаслива, бо мене так бісило, що в мене брів майже немає, їх майже ніколи не видно. І за що цього в мене ще здавався дуже великий лоб. У мене він так великий, але взагалі він був в мене, ну, в мене наче не було брів, і з-за цього здавалося, що в мене більший лоб. Зараз ми наносимо ось такі рум'яна від Ламель в 403 відтінку. Я, до речі, трохи починаю ними користуватися, бо, ну, дійсно класний продукт, який заслуговує на вашу увагу. Ну, можливо, не саме цей відтінок, бо мені вже не так сильно подобаються якісь такі коралові рум'яна. У них дуже багато всяких різних відтінків, тому залюбки можете глянути, придбати якийсь один відтінок рум'ян. Бачите, мені цей кораловий не дуже пасує, але в мене іншого відтіночку нема. Хоча деяким дівчатам 100% буде пасувати цей відтінок, так як він такий, ну, наче для всіх. Мені більше якісь, знаєте, такі, ну, не знаю, як пояснити, такі рожеві, з фіолетовим підтоном трохи, мені навпаки такі подобаються.
Не, ну, я навіть не можу пояснити саме які. Можливо, я десь знайду фото і вам покажу, які саме мені рум'яна подобаються. Ну, типу, як Baby Pink мені не дуже подобається, якщо чесно, на своєму обличчі взагалі його не розумію, як це буде виглядати. Я вам дещо зараз розкажу про SPF. В 2023 році, в початку літа, почала фарбуватися на виставу, ну, на конкурс. І проходить біля мене мама і каже, типа, чого у тебе якісь тут плями на лбу? Типу, це я так зробила контурингом чи щось з тональної основи. Я кажу, та ні, все нормально, в мене просто таке чи з народження, чи просто з'явилось, коротше, сказала, не пам'ятаю. І нещодавно я натраплялась на відео в Ютубі чи в Тіктокі, також не дуже пам'ятаю. І там було сказано, типу, якщо з'являються якісь пігментні плями будь-де, і це пігментні плями там не від прищів, від того, що ми не користуємося SPF. Так як я не люблю носити кепки, ні панами, нічого такого не люблю носити, і в мене завжди оця область, в мене вона на сонці виявляється. І за цього в мене з'явилася така пігментна пляма величезна. І ось, бачите, ну це просто навіть на відео видно, що в мене тут така пігментна пляма, це ніяка не тональна, це ніякий контур, як ви бачили, це ну, я просто сюди нанесла рум'яна, але все одно в мене тут є така чітка лінія від того, що я не користуюся SPF. Так що, мої друзі, хлопці і дівчата, користуйтесь SPF, щоб не було таких пігментних плям. І обов'язково наносить його ще й на шию, бо, як ви знаєте, що SPF ще діє від старіння, а якщо ви будете наносити тільки на обличчя, то шия буде вся стара, а обличчя буде таке більш молоде. Тому наносите і на обличчя, і на шию. Ну, я вам не буду поясняти, дивіться всякі відео в Тіктокі чи в Ютубі, як правильно користуватися SPF, при якому індексі користуватися ним. У мене взагалі зараз є SPF мініатюрка, але вона наче вже зіпсувалась, бо вона якась вже взагалі ніяка. І я обов'язково куплю собі якийсь SPF, бо, ну, ви знаєте, зараз літо, і це просто буде жах, якщо знову з'являються будуть якісь пігментні плями. Навіть зараз можна побачити, що в мене тут така от полосочка рівнесенька. Так, давайте приступимо до тіней. У мене така палетка від Glambee. Ось такий пензлик. Так, давайте нюдик якийсь, не дуже хочу щось сильно.
Цей відтіночок. Мені наче набили якийсь синяк, я ще консилер не можу відкрити. Колір. Ой, що дуже модно взяла. На початок. А тепер ось цей. І отак от собі просто на серединку. Так, все, я з очами закінчила. Ось такий в мене вийшов результат. Мені дуже подобається, мені дійсно не вистачає трохи якоїсь стрілочки, але, на жаль, я її не зможу зробити, бо у нас немає лайнера, ми не входимо в бюджет, щоб взяти якийсь лайнер для очей та зробити якусь стрілку. Я приступаю до контуринга.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
І не тільки. І для хайлайтера теж. Тут, до речі, цей продукт дуже класний тим, що він коштує 250 гривень десь. І тут є і два види контуринга, відтінка контуринга, хайлайтер, рум'яни, не знаю, і бронзер. Робимо контуринг.
Смотря какой fabric.
Друзі, чесно, я вам скажу, я посміхаюсь дуже часто, тобто в мене, в принципі, кожен день без посмішки, ну, не може бути його. Я постійно посміхаюсь, і в мене вже з'являються морщини. Ви бачите, просто я сиджу, і в мене просто тут морщини. Це просто, я навіть зараз посміхаюсь, я не можу. Я дуже емоціональна просто людина, прям настільки сильна в плані просто харизми, а не того, що в мене якісь емоціональні качелі, тобто, ну, розумієте, you understand.
Смотря какой fabric.
То я взагалі, що можу так сижу, типу так, ну якось, типу, дійсно дуже по-різному, і я ще досі в шоці, що в мене не з'явилися ще морщини на лбу. Бо я постійно піднімаю так. Ну, ось у мене, ладно, у мене тут вже з'являються морщинки, бачите. Олівець для губ. Я ось сьогодні купила липлайнер від також. Я чесно не знаю, як вимовляється цей бренд. Ось такий колір 107. У мене від такого ж самого бренду. За 15 гривень колись в АТБшки я купила цей олівець в якомусь відтінку, там, коротше, кофе відтінок був. Не пам'ятаю, чи 102 чи якийсь. Какао змов. 107 відтінок. Але насправді він взагалі якийсь не какао, дивіться, просто навіть ось тут він якийсь більш фіолетовий, а тут він навпаки навіть якийсь червоний.
Коротше, ось беру туш від Maybelline Sky High, яка в мене майже вже засохла. І майже там немає. Коротше, фарбую вії. Зараз я нафарбую, повернусь. Все, вії нафарбувала. І останнє, що в нас залишилось, це блиск для губ від Maybelline Lifter Gloss. Так. В 03 відтінці. Ось так у нас вийшло. У нас взагалі макіяж якийсь такий, а те, що я сьогодні одягла, зовсім інше. У нас якась тут сорочечка гарна, така жіноча, а у нас макіяж взагалі якийсь такий незвичайний вийшов, але таких макіяжів у нас наче давно не було. Тому ось. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео, підпишіться на цей канал та залиште якийсь коментар. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па!